Я буду играть самого хорошего жениха, яичницу, что название, что роль, которая мне очень нравится, поэтому постараюсь это показать зрителям и убедить, что лучшего жениха в женитьбе спектакля нету. Все надо делать вовремя. И она очень современная моя роль, потому что сейчас вот молодые люди, я понимаю их и ничуть не осуждаю, карьеру сделать, так сказать, положение, квартиру, а потом уже жениться. Сейчас это получается, но это не всегда. А вот в данном случае с моим героем, вот он достиг положения, все стремился, стремился, а потом оказалось как в том анекдоте, что и некому стакан воды подать. И вот решил же... Жениться, а куда ж уже, якщо йому под 60 это. Поэтому наняв сваху, щоб вона йому допомогла. І що цього вийшло, то это треба смотреть спектакль. Музично-драматичний театр продовжує радувати своїх глядачів блискучими постановками. Ми сподіваємося, що вистава одруження стане однією з улюблених. І ми з вами ще не раз зможемо побачити її на донецькій сцені. Так вдруг хватить до Ну, чи пішов? Сі. Кожну другу неділю жовтня в Україні святкують День художника. Цього року ця дата співпала 75-ю річницею з дня заснування Національної спілки художників України. Подробиці зі святкування цієї події ви дізнаєтеся з наступного сюжету. З професійним святом художників привітав Донецький міський голова, почесний член Донецької спілки художників Олександр Лук'янченко. Я від душі поздравив і поздравляю всіх творчих, художественного художнього цеху, скульпторів, дизайнерів з профессиональным праздником. Хочу пожелати їм щастя, творческих успіхів і такого ж который сегодня який сьогодні. Вони мають. У рамках святкування дня художника нагородили переможців конкурсу Донецьк та донеччани». Художники змагалися у таких номінаціях, як портрет, пейзаж, натюрморт, графіка та декоративно-вжиткове мистецтво. До складу донецького відділення національної спілки художників України входять три народні художники, більше десяти заслужених художників та ще багато талановитих митців, картини, яких Представлені на святковій виставці. 75 років союзу художників. Звісно, художники всі постаралися свої роботи би, дати не конкретно по темі -то, там, то спорту, то що, а вже свої рішення, свої художні звільня. На відкриті виставки та святкуванні дня художника вирував творчий, теплий дружній настрій. Союзу, заприглашаємо к нам в гості жителі Донецької області. Пожалуйста, приходите. Виставка дивіться. Смотрите. Виставку треба надав увідіть. Ані много говорять трудно, а віддіти надо більше і чаще. опері закрили 20-й міжнародний фестиваль зірки світового балету. Про всі найяскравіші моменти. Зі святкового галоконцерту ми вам розкажемо просто зараз. Ювілейний фестиваль пройшов на високому рівні, і, як завжди, відкрив для нас нові імена найкращих танцюристів зі всього світу. Протягом тижня донечани та гості міста мали змогу насолоджуватися прекрасним класичним та сучасним балетом В этом году очень здорово показались ансамбли из Америки Bad Boys, вечер, посвященный Леониду Якобсону, где была присутствовала вся хореография этого величайшего балетмейстера советского периода, на котором учился и Морис Бижар, и другие балетмейстеры. Также много новых имен, которых мы раньше не видели. Но только слышали по интернету и по тем фестивалям мировым, где они выступали. Например, в Нью-Йорке, Париже, Dance Open в Петербурге. И вот, например, звездная пара Китая будет сегодня, и она была и на открытии, только другой репертуар будет сегодня танцевать. Также это и известные уже звезды, как Николай Цискоридзе, Илза Лиепа и Фарух Рузиматов. Ну и, конечно, Большой театр очень прекрасно показался, и это Екатерина Крысанова, для нас это открытие, это как бы новое имя, она выступила в Дон Кихоте, ну просто потрясающе, вот это виртуозная, стремительная, яркая фуэте, и двойными, и в темпе, в общем-то, и даже музыка уже закончилась, она еще завершала свое первое, то есть чудесно это было все. Вот, и праздник продолжается. Вот каждый номер сегодня к нам приехали, например, отто Иржи Бубенчики. Вот вы видели, как их сейчас зал принимал. Это тот модерн, который сегодня очень популярен в Европе. И наша донецкая публика может по достоинству оценить этот дуэт. Также э, что у нас еще? Вот э, прекрасная пара Татьяна Болотова и Артем Пыжов из Москвы. Они получили вторую премию на московском конкурсе, и я их, когда увидел, их пригласил. Вот они религиозно, но ну, просто, знаете, и технически исполнили, и актерски очень сильно, и зрители их по достоинству ну, приняли, поэтому мне очень было приятно, что они показали высокую технику, и наш зритель очень избалованный, и ему нужно видеть что-то то, что он еще не видел. Ну і поэтому все виходить. А самое главное, що всі були здорові, всі приїхали, ніхто не заболел, не самолітні То Тобто на 100%, як був запланований 20-й ювілейний, так вони з божі допомогою пройшов. Безперечно, не залишило байдужим глядачів і урочисте закриття 20-го міжнародного фестивалю Зірки світового балету. Адже у гала-концерті взяли участь такі метри балетного мистецтва, як Микола Цискарідзе, Ільза Лієпа та багато інших всесвітньо відомих танцюристів. с этого балета начался модерн. Конечно, я думаю, что для тех, кто любит балет, это очень должно быть интересно, потому что этот балет, он небольшой, он вызвал колоссальный ажиотаж, скандал, в зале люди дрались, на следующий день балет потом бесировали сразу подряд, что в нем нет прыжков, да, все от Нижинского, от легендарного танцовщика ждали, что он будет прыгать, наверное, так же, как сегодня ждали, что я буду прыгать. Но это не балет не про то. На самом деле хочу вам сказать, что это совсем не легче. Иногда порой гораздо легче попрыгать, чем заполнить энергией, настроением достаточно большую музыкальную фразу. Для этого надо быть именно эм, ну, артистом, у которого есть судьба. Да? З вами залишається чекати, чим здивує 21-й фестиваль зірки світового балету наступного року, коли перетне ювілейну межу і стане по справжньому повнолітнім. Сьогодні це все, шановні глядачі. Ми прощаємося з вами рівно на тиждень до наступної неділі. А самі вирушаємо на пошуки нових яскравих подій для наступної програми. До зустрічі!